Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Придбали ми, вчора до нас заїхав.
О! Мілан!
О, такий жеребець. Жеребець називається Мілан.
О, Мілан!
О, о, ті коні там припнув вгорі. Жеребець називається Мілан. Має грудничку.
О!
Він
Стій!
роджений двадцять восьмого травня.
Стій!
Коняві два роки і два місяці. Два місяці буде. Два роки і два місяці буде двадцять восьмого липня буде два місяці. Рік, ну, два, два роки і два місяці, коротше. Такий от жеребець.
Прррр. О! О! Назад!
Жеребець спокійний, досить адекватний.
Стоять! Стоять!
Ну, веде поки себе нормально. Не є такий дуже аж в тілі. Але нічого йому і не бракує, можна сказати, і так. Такий от жеребець.
Стій!
Жеребець походить.
Стій! Мілан!
Сам жеребець роджений на Стрийщині.
Стій, Мілан!
Потім лошатям був куплений в Старосамбірський район. Із Старосамбірського району переїхав сюди до мене. Вчора привезли.
О!
Тато його чистокровний совєтський, радянський, хто як каже, жеребець. А мама, він роджений в село. Як то, Владик, яке то село? Не Колудруби. Як?
Де?
Не Колудруби, а, блін, Колодниця, о. Він походить з Стрийщини, село Колодниця.
Стай! Де? Стой!
Там є така гарна, потужна кобила, називається Дана. То її син, і в Стрию, в Стрию там пана Михайла є.
Стій!
Михайло, по-моєму, він називається.
Стій!
Є совєтський жеребець. Коротше, то їхній син. Тої кобили Дани.
О!
О! Такий от жеребець.
Стій!
Жеребець ніби був запряжний. Той казав мені, господар запрягав. О, стій! Запрягали його в парі. Ну там киво бульбу грасував, щось таке, то типу грубив одним.
Стій! О! Стоять!
Мені я його попробую запрягти самого в пару, самого в фіру.
Мілан! Мілан!
Жеребець має метр шістдесят один на лінійку висоти. Два метри має обхвату. О, не, не той. Два метри має обхвату і ногу має двадцять сім. Вчора міряли його, ногу має двадцять сім. Ну, перше ми його вивчимо, що він, чим він дихає.
Стій!
Гоу! Чим він дихає, його манери. Тоді будемо на нього накладати трошки стерви, щоб він. Хоч йому і так нічого не бракує, можна сказати. Ребра поки на ньому нема. Ну, але спочатку треба його об'їздити, щоб він їхав на поєдинку, так як має їхати любий запряжний кінь.
Стій!
Коня купили не на показ, не на...
Назад!
Купили коня для, для роботи.
Уно!
Буде пара до Дори. Буде пара до Дори.
Стій!
Бо перемогу, скорше всього, ми продамо. Рішили, що нам три коні не треба. Роботи і так на них. О, стій, Мілан! Роботи і так на них, роботи і так на них там нема такої аж.
Стій!
То і на одного добре роботи нема. Ну, але вже так як будемо тримати пару. Будемо тримати.
А так вже нас зараз тренує.
Дору ми вже об'їздили, так можна сказати, на вісімдесят процентів. Ну, в груз ми її не даємо, звісно. Але вже от вчора привезли фіру трави. Ну, то вже третій раз ми нею їздили по траву, бо продали Маруську. А їсти щось їм треба давати. На плечах носити ми не будемо.
Стоять!
І цей. Дора йде як стара кобила, без всяких проблем, без нагрузки.
Нельзя!
Я кажу, отаке фіру трави, вона навіть то не чує. Більше таке до, і до роботи не будемо брати, будемо займатися тепер Міланом.
О! Прррр!
Будемо займатися ми Міланом, щоб Мілан у нас був коник.
Стій!
Серед ночі око відкрив, запряг і поїхав.
Стій, Мілан!
Кінь не є дуже там великий, кажу, метр шістдесят один. То є жеребець. Жеребець може бути на паровку, кому подобається такий кінь, кого таке інтересує. Кінь веде себе, ну вчора кажу, бо я повиводив коні свої. Його як привезли, вивів стайні, лошиці поприпинав. Його там при, припнув на місце, все так має бути, відгородив. Думав, думав, що він буде дуріти. Але заірзав разочок, щось там трохи, бо поставив перемогу коло нього. Щось трохи ся понюхали, коротше, ну, без всяких проблем, без всякої істерики, коротше, супер вообще. Кінь себе веде адекватно.
Стій!
Ну, дуже спокійний, можна сказати, навіть дуже спокійний, не то, що спокійний, а дуже спокійний.
Стій!
Там в того передо мною господаря, то його за ним, типу, його годував, не знаю, чи його випускали, чи ні на двір, але що його, типу, годував хлопчина тринадцяти років. То власника нема, поїхав десь за кордон. Годував його хлопчина, син його тринадцять років. Ну, коротше, кінь дуже спокійний. Кінь дуже спокійний, хіба що треба його трошки підучити в поєдинку, бо я так поняв, не, та він по його розговорі, що він, він ходить, але в парі.
Стій!
Так як парного коня я не конче признаю, тому що я знаю, що кінь має бути і робити на поєдинку, то значить ми його, ми його будемо вчити Ми його будемо вчити на поєдинок тільки. А в парі буде ходити любий кінь, який ходить на поєдинку, буде в парі ходити без проблем.
Стій.
<clears throat> Брали ми його для, для роботи, для сільськогосподарських робіт.
Стій.
В дальнішому то все. Далі що все покажу, але поки треба вивчити, кажу, його манеру, як він себе буде, ну ніби машин ніби не боїться. Там вчора з машини вели попри машину, ніби не боїться. Машин ніби не є шуганий, бо став тому на шифер, шифер тріс.
Я так само на машину він зайшов.
Шифер тріснув він навіть, ну, взагалі, ноль, ноль реакції. На даний час ми ним задоволені. <clears throat> Ним той господар казав, покри... є покритих шість кобил там в Старосамбірському районі, в тому числі і його кобила, що він має ще кобилу там на Олександрійську, що він же йшов на кобили.
Стій. Бррр.
Казав, що є шість кобил, які стали від нього. Скільки пускав, не знаю, не буду кривити, гнівити, не можу нічого сказати. То, що кажу, то, що знаю, то говорю.
О.
От такий от жеребець.
Стій.
От такий от жеребець. Ногу має, кістку має досить файну, не грубо. Трошки ми його об'їздимо, подивимося, чим він дихає. Жеребець широкий. Чим він дихає, тоді почнемо на нього накладати. А поки чує, чує лошиці пасуть там вище, то й не видно за хату, чує, видно, зазирає.
Ні, за автобусом приїде.
От такий от жеребець. Ну, можна сказати, він, він йде, кров, ту кров непогана є. Кажу, тато радянський. Мама, мама показує, мама та кобила з колодниці, вона, вона показує досить добру роботу. Вона була в село Вуличному, як були змагання, вона була на змаганнях. Досить показала добрий результат. Так що я думаю, що все буде добре. І він нас теж не підведе, покаже нам результат такий, як ми хочемо від нього. Міра грузубного, звісно, ми не маємо там хрезнати якої роботи. Але роботу він має виконувати на всі, на всі сто. Тому що інакше, так хтось там каже, любиш коні, любити. Кожен має мати свої обов'язки, як я говорю, і кінь має бути конем, а не просто бо він є.
Назад. Назад.
Має виконувати,
Назад.
має виконувати роботу.
Опа. Стій. Ні.
Зорати, та таке. Ну, коротше, все по сільському господарству, то, що треба. Ми будемо його. Він ще не був в парі. Я його нині запряжу. Показувати не буду, може буде дуріти, то таке. Цирки показувати не будемо. Ну, я думаю, що на днях, а то і раніше, ми його покажемо і в ефірі, і в патику, і всьому. Кінь досить, досить, ну, досить має гарну будову.
<clears throat> Досить має гарну будову, метр шістдесят, нагадую. Має по лінійці, має цей, два метри має обхвату і нога двадцять сім.
Ай.
Такий наш Мілан. Вчора до нас приїхав з Старосамбірського району, а роджений сам на Стрийщині. Жеребець досить адекватний, спокійний, ну, дуже спокійний, можу сказати так. Веде себе досить нормально. Подивимося, як він буде зараз себе показувати. Пробуємо запрягати. Гарна погода, якраз овадів нема. Подивимося, що він нам буде співати у роботі.
Ти.
Ну, ніби казав той господар, що кінь назад не знає. Навчений ніби мав би бути, як ходить в парі добре. Там щось, якісь патички підтягав, сказав ним. Що той, коротше, я думаю, що має йти добре. А там ми подивимося. Як той казав, не вміє, научим, не хоче, заставим. Роботу він робити мусить. Варіантів в нього, як мій Владик каже, інакших нема. Дору до роботи ще не беру. Десь вже так під новий рік, нехай вже трошки.
О!
Але заїжджати ми її будемо, типу, ну, запрягаю її на, на тиждень по два-три рази. Вона вже, в принципі, повертає вже так, нормально йде, нормально. Теж не боїться нічого.
Ти рушає зразу, пані.
Так як зразу перші рази, то там десь на повороті, там за кантар треба було взяти ще щось. На даний час то Дора вже йде, як кажу, як старий кінь в фірі, без всяких проблем. Тепер черга прийшла на поєдинку обучити Мілана. Обучити Мілана.
Ти. Ти!
Нагадую, жеребець може бути на паровку, кому подобається такий кінь. Можемо. Та не можемо, будемо пускати навесні. Буде все добре, будемо пускати. Але можемо і зараз пустити, хто хоче. Він йшов на кобили. Казав той господар, що він себе веде, коли кобилів нормально йде.
Ті кобила теж не покрита.
Ним, то я кажу, що ним покрито. Є шість кобилів, він, по-моєму, шість або п'ять кобилів є ним покрито, що стали.
Так, видно по ній.
От такий от коник. Коник непоганий. Для наших, нашої місцевості, для роботи. Я рахую, ідеальний кінь. Головне би ще показав ту роботу, яку він би мав, мав би показати. Має, там має копит трошки білий і має зірку на чолі. О, Мілан.
Ти.
Має таку, о, стій!
Мілан.
Має таку от зірку на чолі, решта чорна.
Ти.
Так.
Стій!
Так, зрештою, має гарний перед моцний.
Стій!
На два роки, рахую, що перед має моцненний. Шия, все. Є у нього. О, та не дергай, Влад, на що?
Стій!
О!
Тихомирся.
О!
Стій спокійно.
Бегоче. Перемога бегоче.
Бо зараз будеш.
Коротше, такий от коник. Кажу, коник може бути як на паровку. Кому подобається такий жеребець. Лошад по ньому ще нема. Не знаю, що дає, що будемо кривити душов. Вже дасть Бог дожити. Може, і тут спаруємо щось. Як ні, то буде все добре, поїдемо туди, на звідки він приїхав, щось познімаємо, які лошата по ньому. Все буде видно. Головне би був мир на землі і спокій. А коні є, були і будуть. От такий, такого коника ми собі придбали. Такого от коника ми собі придбали. На нього, на нього ми давно чекали. Я ще знав весною, що він це буде продавати. От такий от жеребець. Жеребець називається Мілан. Два роки, два місяці. Та не пасе, то що ти, ну на що його дрочиш, блін? Такий от коник. Розкол, все в нього є, нога є. Кістку має досить грубу. Ногу, ногу має, кажу, двадцять сім. Метр шістдесят один по лінійці. Два грубина. Такий от.
Той просто ще куди.
Ну і кров тут в ньому є підмішана, ну, мішана досить добре. Такий от коник. Такий от жеребчик Мілан. Так що, кому подобається такий кінь, номер телефону свій лишу в описі. Можемо кобилу спарувати, все, що, коротше, все, що залежить від нас, ми все зробимо. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Гарного вам приємного перегляду. Слава Україні! Будьте здорові! До нових зустрічей!